Раю, милий, моя Україна. За що тебе спридровано? За що мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Бог не молилась? Чи ти діти непевних звичаї не вчила? Молилася, турбувалась, День і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, неросуємо. на матір на свою країну, що колишучи, співала про свою неволю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисців задушила під серцем приспала степи мої запродані. Житоді, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро брат висихає, мене покидає, а могили мої милі Москалі розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай відростають. Та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки матір катувати. На четверо Етеро розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, Як видово. Якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.